Привіт, друзі! Ну що, з клумаками на вихід ідемо. Подорож починається. Зараз десь близько 12 години, 25 липня. По нашому липня, а по хорватському серпня. Тут серпень раніше починається. Так що подорож починається. Йдемо. Маємо, що маємо, якість відео, вибачайте, але в принципі це не найгірше. На позитиві, вперед. Думаю, все на краще. Сижу на автостанції, чекаю. Ось-ось має прибути мій потяг. Їдемо до Загреба, а потім далі. Покидаю цю місцину, до якої вже звик. Мене вже тут багато хто знає, вітаються, машини сигналять. От, трохи звик до цієї місцини. Тут, в принципі, <clears throat> ну як, для життя поза цивілізацією тут нормально, але в мене зараз це не вихід, я не можу зараз тут знаходитись. Тому все на краще, їдемо туди, де є трохи цивілізації. От. А так, в цілому, звісно, що тут кайфова природа, неймовірні гори, свіже повітря, просто неймовірне, аж густе таке, насичене здоров'ям. Я вибачаюся, вітер, мабуть, зараз задуває мікрофон. Не буду затягувати, я вирішив просто, як так стати до дерева чи що. Вирішив просто трохи сьогоднішній день, щоб ви побачили. Добре, народ. А, ще додам з приводу каналу для стрімів. В принципі, він мені, по суті, скоро буде не потрібен. Мені буквально там залишилось біля 5 підписників, тому, будь ласка, хто дивиться мене і на мене не підписаний, якщо маєте таку можливість, будь ласка, підпишіться. Тому що той канал, я ним не користувався, ним моя молодша сестра користувалася якийсь там час, потім його зламали, я його відновив.
Та й цей. А вона вмудрилася якимось чином на своїх мультиках набрати там достатню кількість підписників, от, що можна вести стріми. Але, в принципі, мені не потрібно багато каналів для різних опцій. Я хочу, щоб в мене був один основний. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо маєте таку змогу. От. Ну що, а тепер їдемо далі. Коротше, найцікавіше те, що потяг мав приїхати о 12:25, а вже 13:07. Це щось прямо забагато для запізнення. А квиток уже куплений. Така історія. Я вже підпікся на сонечку. Та й сну не було в мене сьогодні, бачите, який я підкумарений. Я реально не спав до самого раночку. Практично не спав зовсім. Там подрімав під ранок трошки і все. <clears throat> Думав, у потязі висплюся, хоча там і незручно, там сидячі. Ну, такі тверді сидіння. Ой, ну, дуріємо. Ще в Загребі подуріємо. Тому що в Загребі мені ще майже 2 години чекати наступного потяга. От, а з приводу того, говорив уже неодноразово в попередніх відео, в деяких, може, вже закрито. Скажу, навіщо мені, в принципі, стрім потрібен, можливість стрімів. Тому що, ну, монолог є монолог. Монолог — це поговорити з собою. Ну, з вами, але так, монологом. А хочеться якогось фідбека, хочеться діалогу. Ну, питання відповіді, щоб було цікаво, щоб було якесь живе спілкування. От, так цікавіше реально. От, плюс я не знаю, що саме буде цікаво запитати. От, ну, хочеться спілкування просто якогось більш такого активнішого, живішого спілкування. Це саме стрім, там, де можна відповідати на питання.
Буде тут влак чи не буде потяг. А, до речі, я обмовився там. На початку сказав, що я вже прийшов на автостанцію, не на автостанцію, а на залізничну станцію мав на увазі. Ой. Та й таке, будемо якось спілкуватися, тому що я не хочу бути соціопатом, а друзів в мене знайомих немає тут. А по телефону, чесно скажу, з часом мені ще знайомі дзвонили, як я виїхав. Частенько. А потім рідше, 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 і зараз зводиться до того, що дуже рідко дзвонять. Ну, я і сам дзвоню, але дуже часто там не можуть говорити або ще щось. І воно таке, воно ну, реально відходить, як не крути. Тобто не буде активного спілкування з знайомими. Воно відходить, тому що ти ну, не приймаєш участі в їхньому житті практично зовсім. І це природньо, таке відбувається, це нормально, що спілкування зводиться на нівець. Ну, практично там. От, знайти собі там, звісно, що... Ну, я не можу собі знайти, наприклад, коло спілкування, тому що я подорожую, тому що я сьогодні тут, завтра там. От, а це мій спосіб комунікації. Чому саме YouTube? Чому так само можна вести активно Facebook і, наприклад, да, той самий Instagram, Facebook. І там так само є можливість стрімити. Тому що YouTube – це відеоплатформа. А в майбутньому я планую якісний відеоконтент. Так, приїхав потяг. Добре, погнали. Не мій. А де номер? Так, добре. Скажу. Говорю максимально швидко, я в Загребі. В Загребі я не встиг на потяг. Буквально він у мене перед носом втік. Ну, тому що мій потяг спізнився. Я не знаю наскільки, він там спізнився на годину, ще тут, відповідно. Я тупо не встиг. Я біг за ним. Він ще стояв, я підбігаю, він просто їде. Я питаю там у людей, що за потяг, вони мені пояснили, я зрозумів, що це мій. Зараз буду вирішувати, що далі робити. А ви кажете, що мені не весело. У мене дуже все весело. У мене не буває все, як у людей, знаєте, по-нормальному. Капець. І квиток куплений, і Коротше, зараз вирубиться телефон і буде зовсім треш. Наступне відео буде тоді, коли я вже заряжу телефон. Вірніше, наступний кусочок відео. Побачимось. Йдемо далі. Коротше, сижу, заряджаю телефон. Ну, там розетка. Біля туалету знайшов розетку, ледве знайшов, просив у людей там, щоб зарядили, вони щось морозяться, якісь, ну, в магазинчиках там всякі, якісь не сильно доброзичливі якісь мені трапилися люди. Ну, дівчина погодилася, сказала там 5 хвилин і все. Але що таке 5 хвилин? Тут батарея вбита, він не вистачає. Я все ще в Загребі. Я мав їхати в наступне місто цим же квитком. В тому місці мене мали зустріти автомобілем, забрати в третє місто. Але я навіть не добрався до другого міста. <clears throat> Вимотаний капець, я ж не спав. Та й година вже. Я навіть не знаю, котра година, телефон був розряджений. Зараз. Як подивитися, котра година? Ну, 10 хвилин на дев'яту. Треба підзарядити телефон, дозвонився до деяких там людей. Зараз намагаються зв'язатися з іншими людьми для того, щоб, можливо, мені якось допомогти. Тому що наступний потяг відправляється зранку о 6:40. До ранку я не хочу залишатися на ці, правильно скажу, залізнодорожній станції, тому що я цього дуже не люблю. Мені вже доводилося неодноразово ночувати, і це не дуже, не дуже прикольно, особливо в незнайомому місці, в незнайомому абсолютно. Я тут ні разу не... Ну як, я бував тут декілька разів, ну так, недовго і вдень. А що тут коїться вночі, я не хочу собі знати. <laughs> Не сьогодні. Я ж кажу, що в мене, ну, веселі пригоди, ну, навіть на рівному місці. Не думайте, що я жартую там. В мене чомусь завжди не, якось так воно все через те місце.
Зараз сижу біля туалета, просто знайшов розетку. Рюкзачок. Виморений. Ну, в мене немає виходу просто. Пішки я не дойду. Зараз буде видно, чи мені допоможуть, чи буду я чекати до ранку і чи зможу я завтра використати квиток цей самий, тому що на ньому написано, що дійсний він до сьогодні, по суті. Наскільки я зрозумів по-хорватськи. Отак, добре. Зараз дивимося, що буде далі. І так, це вже 26 липня. В потязі їду далі. Все-таки я ночував на вокзалі. Але це було на цей раз комфортно, плюс-мінус. Зараз о пів на восьму, трошки більше. Десь 7:35. Їду в потязі.
Poštovani putnici, stižemo u kolodvor Novo Selo.
Було комфортно чому? Тому що домовився там, допомогли мені, дали мені кімнату, вірніше зал, в якому раніше жили біженці там. В принципі, таке. Намагався щось знімати, але я не буду вставляти ті відео, тому що там просто було темно. Реально темно, я вже був заморений і верстка зна що. Зупиночка. І їдемо далі. Ось. Дали мені ліжечко, така розкладушка. Та й я собі трошки поспав, підзарядив телефон. Звісно, що там такі собі умови, не VIP, ну таке приміщення. Раніше там був чи ресторан якийсь, потім його переробили під центр для біженців.
Зараз йдемо далі. Відео мало вкластися в один день, але вийшло так, що не вклалося. Ну що, друзі, заселився я. Так, телефон зараз поставимо на підзарядку. Маємо телевізор, але все тут іноземними мовами. Огляд кімнати. Ну, буду я жити не сам, буде зі мною ще хлопчина жити. Вдвох, два ліжка, відповідно. Одне ліжко, друге ліжко, там мій рюкзак. От, хлопчина сьогодні перебереться до мене з іншого номера. В цілому що? Ось така шафка. Одна, друга шафка. Дві шафки. Дві такі от тумбочки. Блін, на фронтальну камеру незручно показувати абсолютно. Я заморений, невиспаний. А, ну ще стіл. Там ще дві тумбочки в столі, полички, письмовий стіл і дзеркало. Ну і вікно. Придорожній готель. От. А, ванна кімната. Покажу. Огляд такий. І сам подивлюсь заодно, бо я ще тільки зайшов. Ага. Нічого. В принципі, нормально все. Ось так я показую на фронтальну камеру. І що основна не працює. На жаль. Таке дзеркало.
Ну, це не цікаво. Номер як номер собі звичайний номерок. Ліжко, ванна кімната, ну, окей. Треба розібрати речі. Сам прикол в тому, що всі мої речі, що в мене є в цьому рюкзаку. Це дуже цікаво. Люди тягають за собою такі величезні всякі сумки, клумаки, всякі чемодани. А в мене рюкзачок. Правда, отака фігня. Це треба десь забрати, мабуть, бо воно заважає. Та й все. Я заморений, хочу відпочити. Розібрати речі, відпочити та й. Я думаю, що, мабуть, будемо завершувати це відео. Це відео було про те, як я доберуся, а я добрався. Тому наступне буде вже, коли я відпочину. Я спочатку змонтував відео, там була повна версія, я його видалив, тому що про вчорашній вечір. Про вчорашній вечір. Пам'ять закінчилася в телефоні. Продовжу. От, я ж кажу, така прямо у Загребі на вокзалі приміщення, воно колись там був якийсь ще бістро, ну щось таке. От потім його переобладнали для притулок такий для біженців тимчасовий з розкладушками такими. От, і зараз він вже по суті закинутий, там нікого немає, я там був сам ночував. Там освітлення, кроме як тусклого банера оцього, що залишився від, ну, реклама Lightbox від цього фастфуда якогось там. От там було практично темно, моя фронтальна камера все одно вона не може передати. Ну нічого, просто темно, нічого не видно, тому немає сенсу нічого знімати. От, а може, в принципі, якщо в мене є коротке відео, там, де я зранку проснувся сьогодні, якщо я його не видалив, то може вставлю його. От, та й в принципі все.
Повну версію я видалив. Зараз буду перемонтовувати все заново. Зліплю і залию на ютубчик для вас. А сам зараз розберу речі. Треба звільнити ту шафу, там ті матраци якісь, що, ці ковдри, подушки якісь. І кровать у мене розвалена, я помітив. Ліжко. Суржик. Тут ось. Коротше, треба повідомити, щоб поставити. Ой, блін. Що я башкою вдарився. Поставити перед фактом, що ось показати, що воно зламане, щоб не говорили тоді, що це я зламав. Це, в принципі, так. Не знаю, в мене вже думки до кучі не збираються, тому що я реально виснажений. Треба виспатись. От. От така кімната. Дзеркало напроти. Телевізор. Сусід. Світло таке <clears throat> тускле. От, ну, що тут навкруги є, я ще не розібрався. Від міста, ну, як вказано офіційно, що до центру міста 5 кілометрів, ну, може, десь так воно і є. Ну, далеченько, якщо чесно. Містечко таке розкидане, ну, схоже на, я не знаю, і приблизно плюс-мінус 50 тисяч населення, невелике місто насправді, але в принципі все є, все необхідне. Ну, як невелике. Дивлячись, з чим зрівнювати. Для України то це невелике, а для європейських міст то це достатньо таке велике місто. Я вже починаю затягувати, відео стає просто нудним мені прошу. Тому цей. Фух. Побачимось. Розповім більше. На все добре, друзі.